Навіть під час воєнного стану в Подільській громаді розпочинають свою підприємницьку діяльність ті подільчани, котрі не бояться ризикувати. І сплачуючи податки до казни, вони потенційно зміцнюють економіку нашої держави. Серед таких і сімейна крамничка «Смакота». Вона працює відносно недавно, проте гарно заявила про себе. У неї є вже свої прихильники, постійні відвідувачі, котрі відчувають тут тепло та затишок, отож і йдуть сюди з задоволенням, тому що та особлива атмосфера, котра панує тут, притягує ніби магнітом.
Це мого покоління атмосфера. Дуже приємна господиня. Сюди дуже приємно заходити.
Душа відпочиває і все подобається. Ми дуже раді, що в нас відкрився такий домашній, можна сказати, навіть не магазин, а коли приїжджаєш як додому, до бабушки, колись як були в дитинстві маленькі, якось так, як, як вдома. Уютно, все, все дуже подобається.
Пані Людмила з ніжністю і любов'ю зустрічає кожного відвідувача, для всіх знаходить добре слово, кожного проводжає з посмішкою.
І для мене моя крамничка – це маленький куточок щастя і це рай. Рай, в якому наша родина живе вже п'ять місяців.
Як вам вдається створювати особливу атмосферу, яку відчувають всі ваші відвідувачі?
Мабуть, це все виходить від серця. Чим людина наповнена, те вона і випромінює, і ділиться.
Назву крамнички дехто розуміє в прямому значенні, проте пані Людмила вкладає в неї більш глибоке і символічне значення.
Смакота – це таке почуття, яке має бути у кожній людини. Це не лише смачно, воно має бути смачно ще душею. Смакота – це наше життя, або життя – це смакота. Тому ми маємо насолоджуватися кожними маленькими кроками, маленькими митями, секундами з родиною, з оточенням, з тим, що нас спонукає бути щасливими.
В крамниці «Смакота» кожен, навіть самий вибагливий покупець, знайде собі щось до смаку. Це і величезний вибір сухофруктів, найнеймовірніших горішків, приправ. Також тут ви зможете придбати красиві і смачні подарунки для рідних та друзів, різноманітні цукерки, а також смачну каву та чай, котрі нададуть вам бадьорості на цілий день. І при цьому крамничка прикрашена наборами чайників та іншими цікавими речами, котрі навіть мають кармічне значення. Тож завітайте сюди, не пожалкуєте. «Смакота» знаходиться біля парку «Слава праці».
Обслуговування на вищому рівні.
Вона так е, м, вміє поспілкуватися з людьми, що хочеться прийти ще раз і не раз поруч.
Що б ви порадили нашим подільчанам?
Зайти до людей, які ще не були, і потім вони будуть ходити сюди Завжди.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.